Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, коли, діти, це буває? Так, правильно, восени. У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч, щойно було тепле літо, а вже настала прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова, прохолодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом опадає на землю. Осінні місяці – вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені, останній місяць осені. Восени відбуваються зміни в неживій природі, дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. Рослини достигають, ягоди калини, горобини, яблука. Птахи відлітають у вирій.